Вправа 663. Розкладіть на множники тричлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання у нас х в квадраті плюс 5х плюс 4. Давайте ми 5х розкладемо на доданки 4х плюс 1х або плюс х. Тобто записуємо, що тоді ми отримаємо х у квадраті плюс 4х і плюс х. Це і буде плюс 5х, додати 4. І це дорівнює. Ну, а зараз групуємо х у квадраті плюс 4х, додати, і х групуємо плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок ми х можемо винести за дужки, то буде х, а в дужках тоді залишиться х в квадраті поділити на х, це буде х. Додати, а 4х, що ділиться на х, це буде 4. Так, додати. Ну і х плюс 4 ми можемо помножити на 1, це також буде х плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, спільний доданок у нас є. Спільний множник це х плюс 4, давайте ми його підкреслимо. Тоді ми записуємо, що це х плюс 4, що множиться. А в дужках тоді з першого множника буде х, додати, а з другого множника у нас залишається 1. Все те, що не підкреслено жовтим. Ми розклали на множники тричлен, переходимо до другого завдання х в квадраті мінус 5х плюс 4. Ну що ж, ми записуємо, що це дорівнює х у квадраті. Відняти 5х – це відняти 4х. І відняти х мінус 4х мінус 1х – це буде мінус 5х, плюс 4 дописуємо. І це дорівнює. Групуємо також як х у квадраті мінус 4х додати. І пишемо в дужках мінус х додати 4. І це дорівнює. З перших дужок х виносимо за дужки. То вийде х, а в дужках тоді залишиться х в квадраті поділити на х, це буде х. Відняти 4х поділити на х, це буде 4. Так, додати. Ну і у нас є мінус х відняти 4. Щоб було х мінус 4, щоб був спільний множник, ми можемо мінус одиницю винести за дужки, то в дужках тоді знак доданки поміняється на протилежний, було мінус х стане х, було плюс 4 стане мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що тут у нас є спільний множник х плюс х мінус 4. В кожному доданку виносимо його за дужки.
Вийде х мінус 4, що множиться, а в дужках записуємо те, що залишилось непідкресленим. Отже, це буде х, додати мінус 1, це відняти 1. Є. Переходимо до третього завдання. Х в квадраті плюс х мінус 6. Ну що ж, плюс х, пишемо, що дорівнює х у квадраті, плюс х ми можемо отримати, якщо плюс 3х віднімемо 2х. Ну і залишиться відняти 6. І це дорівнює. Ну а зараз групуємо. Можемо згрупувати так, як і записані ці доданки, як х у квадраті плюс 3х додати. Ну і у нас залишається мінус 2х відняти 6. І це дорівнює. З перших дужок ми можемо х винести за дужки. То якщо ми х винесемо, х в квадраті залишиться у нас поділити на х, це буде х, додати. І 3х поділити на х, це буде 3. Так, додати. Мінус 2х мінус 6 можна мінус 2 винести за дужки. То мінус 2 буде, що множиться. Мінус 2х, якщо ми поділимо на мінус 2, це буде просто х. Далі мінус 6, що ділиться на мінус 2, це буде плюс 3. Є? І це дорівнює. Ну а зараз ми бачимо спільний множник в кожному доданку х плюс 3. Виносимо його за дужки. То в дужках тоді залишиться з першого множника х, додати мінус 2 залишиться або відняти 2. Є. Переходимо до четвертого завдання. А в квадраті плюс 4аб плюс 3b в квадраті. Запишемо 4аб як 3аб плюс 1аб або просто аб. То ми записуємо, що це буде дорівнювати а в квадраті плюс 3аб плюс 1аб або просто аб і плюс 3b у квадраті. Це дорівнює. Групуємо а в квадраті, додати АБ. Ну і залишається у нас згрупувати 3аб, додати 3b у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках а можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться а в квадраті поділити на а, це буде а, додати АБ, що ділиться на а, це буде b. Додати, в других дужках можна 3b винести за дужки, то в дужках тоді залишиться 3аб поділити на 3b, це буде а, додати, а 3b в квадраті поділити на 3b, це буде просто b. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є а плюс b спільний множник. Виносимо за дужки.
А плюс Б, то в дужках тоді залишається з першого добутку А додати, а з другого добутку 3b. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники тричлен в першому завданні. Записуємо х плюс 4, що множиться на х плюс 1. В другому завданні х мінус 4, що множиться на х мінус 1. В третьому завданні це х плюс 3, що множиться на х мінус 2. І в четвертому завданні а плюс b, що множиться на а плюс 3b. Є.